Віра в минулі життя є частиною багатьох духовних і філософських традицій. Ось деякі ключові аспекти цієї концепції, що таке минулі життя. Реінкарнація – ідея, що душа або свідомість після смерті перероджується в новому тілі. Карма – закон причини і наслідку, який говорить, що наші дії в минулих життях впливають на наше теперішнє. Духовний розвиток – минулі життя розглядаються як можливість для душі вчитися і розвиватися протягом багатьох втілень. Як люди досліджують минулі життя? Регресивна гіпнотерапія – використання гіпнозу для відновлення спогадів з минулих життів. Медитація – практика, яка може допомогти людям отримати доступ до спогадів або відчуттів з минулих життів. Інтуїція. Деякі люди відчувають спонтанні спогади або відчуття, які вони вважають зв'язком з минулими життями. Що говорять різні традиції? Індуїзм і буддизм, реінкарнація і карма є центральними поняттями. Деякі форми християнства, хоча офіційна доктрина не підтримує реінкарнацію, деякі християнські гностичні групи вірили в неї.
Чувствуйте
Спіритуалізм – віра в те, що духи можуть спілкуватися з живими і передавати інформацію про минулі життя. Важливі зауваження – наука не підтверджує існування минулих життів.
вибрацию
Досвід минулих життів є суб'єктивним і особистим. Важливо підходити до цієї теми з критичним мисленням.
Чувствуйте, что в вашем организме все больше становится радостно. Для того, чтобы энергия сохранила состояние радости, мы предлагаем вам послушать нашу программу.